Ця цільова програма читання, можливо, все-таки нам щось допоможе в плані розвитку наших бібліотек і розвитку наших читачів. Тому такі дві акції молодіжні, просимо вас відгукнутися на них. Там чітко написано, коли вони відбудуться. Програма буде розроблена, як завжди. Можливо, трошки запізнення, бо е, зараз почнеться планова звітна кампанія, потім у нас то соціолога немає. Тобто ці соціологічні дослідження ми робимо мозкову атаку в методичному відділі і готуємо програмки. Тому, знову ж таки, якщо щось у програмах вас не влаштовує, телефонуйте і робіть так, як воно правильно, ви вважаєте в себе. Тому що мозгова атака – це в нас сідає Юрій Анатолійович Ворона, сідає Тетяна Павлівна СОПОВА, там долучаємо ще більш-менш компетентну людину, таким чином створюємо програми цих соціологічних досліджень. Але ви подивіться, які вони мають гарний резонанс. Григорій Анатолійович виступав із вашою роботою. Можете подякувати Григорію Анатолійовичу за те, що він всю вашу соціологічну діяльність за п'ять років, за п'ять років висвітлив на Кримській конференції в цьому році. Тобто, хто хотів почути це все, побачити презентацію, все це чули, весь світ міг побачити, чим ви займаєтесь. Тому ми, коли ви навіть нас сьогодні можете упрікнути в тому, що ми мало аналізуємо вашу роботу, то це не означає, що ми про неї не говоримо і ми не подаємо про вас відомості в різні інстанції, аби ви звучали сьогодні, аби ми звучали спільно з вами. Все це потрошку аналізується. В бібліосвіті зараз пішла інформація про підвищення кваліфікації на Кримському форумі, про, про соціологічні дослідження і на Кримському форумі. У журналі е, документознавство, це про яке я вам сказала, буде ваші всі інновації. У журналі, у збірнику Державної академії керівних кадрів буде про підвищення кваліфікації, як ви в себе на місцях, я все це проаналізувала, як ми тут з вами спільно, оце буде там. Тобто такі інформації з'являються. Ну і плюс готується статистичний пока, аналіз роботи. Я думаю, що він також має вагомість. Не знаю, наскільки він мав тоді, коли ми його відправляли вам і відправляли в управління культури. Деякі директори нам телефонували і, ну, ображались, тому що дійсно їх викликали на ковьор, як ми привикли говорити, і порівнювали. А що, наприклад, один регіон, Донецьк і Луганськ. В Луганську там п'ятсот книжок, а в тебе тільки десять. Тобто чому так? Чому в неї десять, а в комп'ютері? А ти чого не просиш у мене? Хоча в розрізі кожної бібліотеки, звичайно, ситуація така абсолютно, ну, різна. Скажімо, ми зараз приїхали знову ж таки з Луганського форуму. Дуже шкода, що сьогодні немає Оксани Олексіївни, вона хотіла поділитися цим унікальним досвідом проведення без жодної копійки з держави, тільки місцеві, ну, я маю на увазі місцеві <clears throat> кошти, проведення вже трьох конкурсів форумів молодих бібліотекарів Луганщини. Це вже така знакова подія не лише для Луганщини, тому що проходить на дуже високому рівні.
І оце майстерність керівника, коли вони тільки чують, навіть не так. Ми сьогодні уїжджаємо додому, а Світлана Олексіївна вже каже, давайте подумаємо, яка фішка буде в нас на наступний рік. От цього, цього року ми на вокзалі подумали, Григорій Анатолійович був присутній, я і Світлана Олексіївна. І вирішено, що якщо чуть-чуть нам міністерство допоможе, я не хотіла сьогодні говорити, все одно це було пусте питання і пуста відповідь. Це треба відразу лобіювати там міністерстві. То проведемо форум молодих бібліотекарів всеукраїнський на, на базі Луганської бібліотеки. Вони знають, як це роблять, робиться. У мене є з собою, я завтра її візьму, бо вже сьогодні не встигнете, я вам покажу програму, або ви можете на сайті подивитися програму форуму. Це майстер-класи, це за Луганський, це тренінги, це якісь там несподіванка якась, це лекції. В цьому році було під егідою Державної академії керівних кадрів. сто людей на Луганщині молодих отримали посвідчення, дякуючи Ірині Олександрівні і Інституту підвищення <clears throat> кваліфікації. Тобто фішка, вони фішку постійно вибирають. І саме приємно, що тільки зачули, що Світлана Олексіївна проводить це все, її викликають, скільки вам треба грошей. Вона, вона навіть не знає вже на що. В цьому році їй дали сто п'ятдесят тисяч, вона вже буде міняти на євровікна в інтернет-центрі. Залежить це від керівника. Можу вам сказати, навіть не, не, не слухаючи вашу відповідь, абсолютно залежить, шановні друзі. Як ми себе подаємо, як ми стукаємо в двері, як ми ногою їх відкриваємо, чи рукою, чи лобом. Оце все сьогодні залежить. І отак, коли один директор мені зателефонував <clears throat> колись, Тетяна Павлівна, ви оце там і перевірку, це було давно, ви перевірку до мене поки не насилаєте, бо я це до пенсії ще посидю, до пенсії посидю, то ото те посидю, через місяць почали закривати бібліотеку за того посидю. А потім вже людина сама зрозуміла, що треба йти та посидю вже на пенсії, то бібліотека почала розвиватися. Отакі, як Григорій Анатолійович колись сказав слово вихлопи, в гарному слові цього слова, оце вони потрібні нашим юнацьким бібліотекам для того, щоб ніхто нам не сказав, що щось там якийсь прошарок. То інтелігенція у нас була прошарок, а тепер юнацька бібліотека. Тому що як нас не поважали, м'яко кажучи, наукові, там, дитячі і їхнє керівництво, так до нас не те, що не поважають, а просто ми їм трохи заважаємо. І, можливо, в деяких регіонах і не трохи. Тому борімося, поборемо. Е, відповідно до концепції читання, про яку сказала Валентина Іванівна, далі вам, ми вже сюди внесли, тому що ви будете теж учасниками цього, всеукраїнський конкурс на кращий проект з підтримки та розвитку читання. От така робоча назва «Читаю я, читає вся моя сім'я». Потім ми, як роздрукуємо вам уже умови конкурсу, то ви побачите, чим вам, <laughs> чим вам це пахне.
Що вам треба буде для цього зробити? Але вже на десятий рік оце ми плануємо. І ви, будь ласка, плануйте свої заходи по читанню, плануйте заходи по, по Євро дванадцять, плануйте заходи по, до сімдесятої річниці початку Великої Вітчизняної війни, бо це буде в одинадцятому році, вам вже, мабуть, цю постанову, указ президента довели до вашого відома. <clears throat> Беріть розгон уже в десятому році, воно не завадить вам. Е, От таке ми будемо робити. Далі у нас буде, ну і ще буде багато заходів в рамках тієї концепції, аби тільки виділили кошти, аби тільки її затвердили. Я, я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Значить, керівни... Проблемне навчання у нас буде для методистів. Ви, мабуть, знаєте, що щороку ми проводили до цього року два рази на рік. Зараз я все це відслідкувала. Тобто ми з вами повністю пройшли весь оцей е, коло. Усіх ми протягом п'яти років навчали. Обслуговування, і соціологи, і маркетологи вже бібліотечні, що такі є в нас. Всіх, всіх, всіх ми навчали. Залишилися у нас методисти. І можливо статися так, що в одинадцятому році ми зробимо взагалі передишку. Проводимо його тепер уже і в цьому році, і в наступному, в травні місяці, тому що <clears throat> хочемо, щоб люди дійсно дихали теплим київським повітрям, щоб люди не в'язли в снігу, як це колись було, а потім з нас е, сказали, що ви взагалі вмієте користуватися інтернетом, ми що, не бачили, яка погода на ці дні? Тобто людина, яка це сказала, вона просто не розуміє, що підготувати навчання, це треба затратити місяць. Ну для мене, можливо, це зараз не місяць. Я не, е, можливо, і менше за часу, але деякі навчання треба дійсно готувати місяць, це домовлення з викладачами, це, це домовленість з бібліотеками. Ви ж не можемо... По-перше, в академії дійсно немає аудиторії. Заклад платний, все це дуже пов'язано, говорити про це не буду, їхню політику. Але аудиторії у них немає. Якщо нас запрошують в академію до лектора, то ми сидимо там, де сидять методисти. Це, як на мене, ненормально, тому ми шукаємо різні бібліотеки. А щоб знайти бібліотеку, це до них треба переїхати. Автобуса в нас такого нема, щоб возити тиждень групу. Тобто оці анкети, які заповнюють ваші ж колеги, приїжджаючи до нас, вони нам дуже допомагають. Коли пишуть, що мені мало не вистачило розетки, ну, вони в нас анонімні, тобто можна було написати, що і СОПОВА була не в такому наряді, чи там е, інші працівники якоїсь бібліотеки. Я все це абсолютно. Але і таке пишуть, що не було, не було розетки в кімнаті, або там ми хотіли б трьохразове харчування, гаряченьке, розумієте, тепленьке там. Ми всі ці побажання з року в рік враховуємо. Написали нам, що березень е, холодно і там жовтень, ми, здається, проводили. Ми проводимо в травні. Я думаю, що ці люди, які приїхали цей рік, вони, мабуть, були дуже задоволені. В них було дуже багато вечірнього вільного часу, такого світового. Вони відвідували музеї, і національну оперу я їм робила, і Франка, здається, вони ходили, хто хотів, і на Прорізні театр молодий. Тобто отакі і на наступний рік проводимо для методистів. Будемо запрошувати е, Поважних методистів Києва, можливо, навіть зарубіжних.